Наше селище – це місто, де ми живемо, вчимося і мріємо, але навіть у звичних буднях ми завжди прагнемо змін на краще.
Magic moments when two hearts are caring. Magic moments, memories we've been sharing.
Це що таке? М? А це що? Що це? А це? М?
Тобі це не набридло? Давай щось змінимо. А давай.
Сірі стіни сховища давно стали для нас символом буднів, які хочеться змінити. Ми, старшокласники Андріївки, вирішили, що настав час зробити наше селище яскравішим, надихнувшись фільмом «Ми – майбутнє». Ми взяли ініціативу у свої руки.
Чи вийде в тебе, звісно, вийде, ніхрен собі не сумнівайся, твоє до тебе, звісно, прийде, настане час, ти дочекайся.
Ми взяли пензлі й фарби та почали творити. Патріотичні малюнки оживають на стінах сховища, додаючи кольорів і змісту. Ми хочемо, щоб це місце стало особливим для нашої громади.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров.
Тепер стіни цього сховища оживають патріотичними малюнками, які нагадують нам про нашу силу, творчість і любов до рідної землі.
Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна.
Це лише початок, ми доводимо, що навіть маленькі зміни здатні зробити великий вплив, і все це заради нашого майбутнього.
Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни.
Разом ми сила! За нами майбутнє!
Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов.